Біблія говорить чітко, що батько Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом. Це ж очевидно, адже люди народжують людей, тварини – тварин, а Бог народив Бога. Багато людей сьогодні кидаються словами, але вони не відповідають за слова свої. Коли запитуєш, наприклад, що означає секта або віра, або що означає Великдень, люди вони говорять сьогодні. Сьогодні сказав, завтра забув, завтра не пам'ятає. І в цьому проблема людства, тому що людство йде до глобальної руйнації особистості. І сьогодні дуже багато іде інформації з фільмів про містичних богів, їх там тисячі, і їх усіх називають богами. Ну, коли починаєш дивитися по цих фільмах, то той народив того, той того. Якщо хтось когось народжує, той є божеством. Дуже цікаво. Але питання в тому, що Бог народив Ісуса Христа. Ісус Христос не Бог, Він просто Син Божий, але не Бог. Ну, це неграмотність. І наше завдання нести просвітництво суспільству, руйнувати ці прокляття, ці проблеми, цю темряву, принести це світло, щоб люди могли побачити. І ми дійсно живемо від Різдва Христового. Це визнано всім світом. Світ його визнав ще дві тисячі років тому, що Ісус Господь неба та землі. Тому сьогодні у світі два з половиною мільярди християн.